В центральному матчі 13-го туру Вищої футзальної ліги Житомира НФК «ІнБев» здобув надважливу перемогу над «Водоканалом». Пивовари не надто впевнено почали гру, але вже всередині першого тайму президент клубу Костянтин Кожанов точним пасом вивів на ударну позицію Біляченка, і той відкрив рахунок. Водоканал додав обертів і мав не одну можливість зрівняти, але так і не зміг реалізувати свої моменти. Команда не лишила спроб відігратися і в другому таймі. Так, після серії ударів Селецькому не вистачило долі секунди, аби встигнути на постріл партнера з правого флангу. Далі вже воротарю «Водоканала» довелося рятувати команду після пострілів Мороховця, Біляченка та Саківського, але на 33-й хвилині чергова атака «Інбеву» все ж досягла мети. Чебаряк знайшов пасом Горносталя, і рахунок стає 2-0. Водоканал пішов відігруватися з п'ятим польовим гравцем. Пивовари надто рано розслабилися, за що мало не поплатилися, пропустивши два м'ячі за 2 хвилини. Рятував команду від нічиєї лише гол Мороховця 3-2. А в суботу «Інбев» розгромив «Штурм» із рекордним рахунком в сезоні 11-0. Свій дебютний гол забив президент клубу Костянтин Кожанов, а Мосійчук оформив покер. Без особливих проблем своїх суперників здолали лідери вищої ліги. «Атлет» розгромив «Коростень» 9-3, а «Промінь» з дещо меншим рахунком 5-1 здолав «Грантех». «Медик» не зміг нічого протиставити «Енергії», програвши 0-3. В інших матчах «Галант-МТС» обіграв «ГазМяс» 4-1, а «Візаж-Дасна-Кофеджио» здолав «Штурм» 3-0. Дві перемоги не дозволили «Інбеву» повернутися до призової трійки, хоча команда й скоротила відставання до 2 пунктів. Третє місце продовжує утримувати за собою «Енергія». «Атлет» та «Промінь» взагалі лишаються недосяжними на верхівці турнірної таблиці. «Галант-МТС» піднявся на дві сходинки і тепер посідає восьме місце, а «Візаж-Дасна-Кофеджио» наразі має трьохочковий відрив від Коростеня завдяки власній перемозі над «Штурмом» і поразці коростенців у матчі з «Атлетом».